Готуємо суші торт Філадельфія. Заздалегідь ми відварили рис, додаємо сюди листочки норі. Нарізаємо на ось такі маленькі смужечки. Додаємо трошки уксусу. Так як у нас його немає для суш, ми додаємо яблучний, ось такий. Перемішуємо. На дно викладаємо наш рис. Розподіляємо його по всій площині. І гарно прижимаємо. Розподіляємо наш сир. Гарно розмазуємо. Щоб краще розмазувати, ложечку трошки в воду змочіть і мажте. Бо сир сильно густий. Викладаємо нашу рибку так рівномірно. Авокадо трошки. Ложимо рис знову. Гарно прижимаємо.